Доброго дня, друзі. Листопад в Херсоні. Осінь золота. Листя сипляться. Раніше можна було спокійно походити по парку, попинати листя ногами. Зараз уже ці місця, де багато листя, обходиш, тому що можна потрапити на якусь халепу. Якийсь подарунок від, не буду казати кого, всі і так знають. Отак, травичка зелененька. Погодка сьогодні пасмурненька. Але тут можна кататися в парку. Я колись тут їздив. Десь у липні, мабуть, прокатнувся. Тепер хочеться зараз іще проїхатися по місцям знайомим для херсонців. Парк Дубки. Осінній парк. Літній був, тепер осінній. О, да. Тут листя трошки є з дубів.
Вітерець такий зустрічний з півночі.